Мій чоловік черкащанин, народився, виріс і проживав все своє життя в місті Черкаси. Загинув у віці 29 років в місті Терни Донецької області, захищаючи нашу Україну. Тільки пам'ять залишилася про наших хлопців, про наших героїв. Цього не можна забувати. Це те, що тримає нас, це те, що дарує віру в те, що це все було не дарма, і що хлопці воювали за наше майбутнє.
Сьогодні день пам'яті всіх загиблих. Ми прийшли вшанувати всіх наших воїнів, які поклали своє життя, ой, за нашу країну. Мій син загинув 18 лютого в 15 році, бо це було у нас АТО ООС. Служив в Азові. Якщо ми не будемо вшановувати своїх воїнів, якщо ми не будемо пам'ятати це все, ну, то це ж марно виходить. Просто треба, щоб люди це бачили, люди це знали. І для нас самих це важливо, і для покоління, і для всіх людей це теж важливо.
Прийшли віддати шану усім загиблим. І сьогодні в коледж знову чергова прийшла сумна звістка. Випускник 2016 року Синюк Андрій, захищаючи наше життя, нашу батьківщину, віддав найдорожче – своє життя. Але усі наші студенти, які віддали життя, в наших серцях. Ми навчаємо наших студентів для того, щоб вони здобули освіту для продовження їхньої справи, для відродження нашої країни.
14-й рік, дуже добре пам'ятаю ці дати, коли російські окупанти масово розпочали наступ саме на південному напрямку. І дійсно під час саме іловайських подій, коли наші війська чисельною перевагою росіян попали в оточення, коли були домовленості щодо виводу, мирного виходу наших військ, і коли саме під час цього виходу були зірвані всі угоди, і наші хлопці, які виходили практично без зброї, були розстріляні, знищені окупантами. Ми маємо відзначати це не лише для того, щоб пам'ятати якісь дати. Ми маємо це говорити і знати про те, якою ціною нам дається сьогодні свобода.